Слава Україні, друзі! З вами знову Тракторний Бригадір. Ось сьогодні коротко по навісному обладнанню з'явилися такі от досить цікаві мульчери фірми Матенг. Виробляються вони в Китаї, але по якості досить непогані. Самий найменший, здається, тут 1,15 м, і можна вибирати собі побільший. Комплектується на будь-який трактор. Також є у нас отвали тієї ж фірми Матенг на міні-трактори і трактори. На будь-який тракторець можна адаптувати ось такого плану отвал. Мульчери також можна адаптувати до китайського трактора, до маленького 24 кінських сили, 20 і більшої потужності. Є там двохметрові, є з бункерами і без бункерів. Також в наявності в продажі є фрези японського виробництва до японських тракторів. Також їх можна вчепити і до китайських. Сажалки фірми Матенг також можна замовити. По ціні буде дорожче, ніж польська, але в наявності є. Під замовлення можливо буде привезти. Також мотоблоки японського виробництва БУ будуть в наявності. Ось можете бачити, тракторець проходить підготовку. Зараз покажемо далі. Шифенги 240 є в розібраному виді. Лінхаї 150 також є в кількості в різних кольорах. Японські БУ тракторці, великий вибір. Само собою, є великий вибір запчастей на японські фрези, опорні колеса можна придбати окремо також, кого цікавить, до японської фрези, і є трохи запчастин. Також окремо можна придбати, як я вже говорив, японську фрезу. Адаптується вона як і під японський, так і під китайський трактор можна її причепити. Ось можете подивитися, тут розміри у нас від 1,15 м до 1,50 м. Є фрези японського виробництва. Вся інформація детальна за номером телефону, менеджер Антон вам підкаже. Ось такий ще є в нас раритет Т-40А з ведучим передком. Правда, жизнь його трошки підушатала. Ну нічого, я думаю, в планах є після війни зайнятися і його восстановити. Зробити йому божеський вигляд.
Ось такий от тракторець. Вся детальна інформація за номером нашого каналу. Хто бажає зробити покупку, замовити чи трактор, чи навісне обладнання, будь ласка, набирайте по номеру телефона. Менеджер Антон завжди на зв'язку, надасть вам консультацію, допоможе з вибором тракторця чи навісного обладнання. Доставка безкоштовна на трактори, навісне можна попутною машиною. Всім гарного дня, слава Україні, до зустрічі!